Так, всім привіт. Сьогодні хотів в неділю, 10 березня, хотів зробити такий маленький відчот про пророблену якусь за ті останні тижні роботу. Тобто, як кажуть, в своїй маленькій боротьбі проти тих всіх горе-чиновників. От, приїхавши з похорону свого брата двоюрідного, який загинув на нулі. І хотів би зазначити, щоб в мене було відмічено, що за ці тижні подав два рази в Печерський суд, виграв, щоб мені порушили кримінальну справу по поводу того, що пограбували мене, ну, менти на рахунок телефона. От, але прокуратура міста Києва тягне, не хоче справу відкривати, подав повторно. Потім подав другий раз скаргу на те, що відкрили проти начальника Святошинського райвідділу міста Києва кримінальну справу за покривання підпільних казино. Печерський суд теж постановив, щоб відкрили кримінальну справу. Прокуратура теж <clears throat> динамить поки що не хоче відкривати, тобто задіяно покривання цього всього, що я зазначав. От, тому повторно знову подав на днях в суд, щоб порушили вже проти кримінальної, ну, проти прокуратури справу за покривання підпільних казино, тобто сприянню покриванню, от, і непоступанню в бюджет дуже великої суми коштів, тобто, ну, за ліцензію тільки 72 мільйони там зазначено чітко несплати плюс податки. От. І це саме подав 28 лютого Печерський суд на генерального прокурора Костіна за те, що теж якби з його відомства теж йде покривання, тому що мені відписує не він безпосередньо і не ті чиновники, які мали би відписати, а відписує непонятно хто, якісь, пробує з'ясувати через суд, хто ж в відомстві Генеральної прокуратури замість Костєва бере бумаги в руки і мені якісь пішли непонятні відписки. Так само відбувається в відомості Малюка, тобто СБУшників. Теж мені непонятно, хто йшла відписки і відписують такі зазначення замість доручення від керівництва на виконання юридично значимих дій. Мені шлють такі цирки, кажуть, зазначають, що мені поручило керівництво. Це все, що мені надають, і приходять бумажки непонятні, незрозумілі, тобто без належної підпису, без печатки. Ну, тобто, як кажуть, як я їм зазначаю потім, що мені приходить не відповідь, а приходять юридично нікчемні папірці. І відсилаю їм назад або несу в суд, просто щоб з'ясували в суді, що ж це за папірці мені відсилають від імені керівників, яким я безпосередньо надсилаю скарги. От. Тому, ну, щоб суд розібрався, хто ж в відомстві Генеральної прокуратури і в відомстві СБУ, хто ж там такий мощний, замість керівників мені відсилає ці бумажки.
Тобто, виходить, або там орудує це же угрупування, яке кришує підпільне казино і не дає змоги там же, тому же Малюку і тому же Костіну Генеральній прокуратурі надати мені відповідь безпосередньо або безпосередньо тими людьми, які мали би надавати. Або виходить, що хтось там такий мощний орудує, що той же Малюк чи Костів, вони в своїх відомствах просто пешки і немає доступу, щоб мені дати належну відповідь. Тому приходиться через суд, ну але Печерський суд зараз на мою третю скаргу безпосередньо на Костіва, на генерального прокурора, поки що вже другий тиждень не призначає слідство, ну, судове слідство. Якось зависла моя скарга, поки мовчать. От, зараз от додав ще дві скарги, побачимо, що ж Печерський суд скаже. От, так що буду тримати, якщо все буде нормально, в курсі, чи пройде розслідування, чи ні. Бо тому що в мене ще відбувається розслідування по поводу ОСББ, там незрозумілості витворяють, дозволяють собі, і так само прокуратура, НАБУ і СБУ покриває. Тому зараз подали в суд, чекаємо відповіді. От завтра понеділок буде перший суд, там 14-го другий суд. Як пройде, будуть результати, обов'язково дам знати. Так що всім щасливо, діліться теж інформацією, розповсюджуйте і це, щоб воно не уникнуло, щоб було достойне слідство і щоб ми якось разом всі дійшли до перемоги. Всім щасливо.